Там під львівським замком старий дуб стоїть. Там під львівським замком старий дуб стояв, а під тим дубочком партизан лежав. Він лежить, не дише, всі разом! Він неначе спить. Він лежить, не дише. А над ним старенька матінка стоїть. А над ним старенька матінка стоїть, стиха промовляє, стиха говорить: мала я вас мала, п'ятеро синів. Мала я вас мала, п'ятеро синів. Як ти був маленький, батько воював. Як ти був маленький, батько воював, він за Україну. Він за Україну, він за рідний край, він за Україну, він за рідний край, щоби нашу землю не тече річка Тиса, в ній москальська кров. Тече річка Тиса, в ній москальська кров. Москалів ми били, ну і б'ємо знов.
І ще перший разом дружньо, гарно. Там під львівським замком старий дуб стоїть. Там під львівським замком старий дуб стоїть, а під тим дубочком наш козак лежить. Ви знаєте, ми сьогодні гарно забавляємось, веселимось на весіллі. Ну і ми, напевно, кожен з нас прекрасно розуміє, завдяки кому ми можемо зараз тут сидіти у мирі, в спокої, веселитися і забавлятись, правда? Я впевнений, що у кожного з вас є друзі, близькі, родичі, які, не дай Боже, можливо, загинули, а які зараз стоять там і роблять все для того, віддаючи свій час, мир, спокій, своє життя, для того, щоб ми могли спокійно себе тут, на Заході, відчувати, спокійно веселитись і забавлятись на весіллях. Так? Шановне панство, я б хотів, щоб ми всім тим хлопцям і дівчатам, які стоять і боронять нашу неньку Україну зараз, встали і щиро поаплодували. Повірте, що ті оплески їм передадуться і вони це відчують. Всі гарно, дружньо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Щиро вам дякую, шановне панство, гарної вам забави і слава Україні!